Всім привіт! Ви вчора питали, як замішати тісто з флюрою. Зараз ми спробуємо. У нас сквід. Это кальмар. Зараз я покажу, як замішати. Дивіться, берете собі мірний стаканчик, любий, за основу. 50-100 мл, нема різниці. Так. Беремо. Я буду брати 3 стаканчика. Я не один. Так. 3 стаканчика флюри. Ой. Далі ми додаємо 10% глютену. Зверху присипаємо. Перемішуємо. Так. Тепер дивіться, флюра. Флюру ми додаємо спочатку в стаканчик. Я додаю буквально там 5-10 мл. Цього з головою достатньо. Так, ми зробили 3 стаканчика, нам треба тепер 3 стаканчика 0,8 води. Так, дивіться. Доляли води, розмішали, щоб він равномірно по тісту ліг. Так, у нас один стаканчик, другий стаканчик, третій. Все, бачите, тісто готове. Зараз 4 хвилини і ми можемо закидати. 4 хвилини настаюється і можна закидати.
Так, ми сьогодні будемо ще пробувати на осьминог, то я зараз ще паралельно зроблю осьминог. Полотенчика руки витерли собі, все чисто. І продовжуємо ловити. Всім гарного дня, па, замовляйте.